Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Міністерство освіти та науки розробило проєкт навчальної програми для предмету «Захист України» для десятих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти. Далі цитата. Оновлення програми предмет «Захист України» спрямовано на формування важливих життєвих навичок від надання першої допомоги до розуміння сучасних технологій. Ми надаємо особливу увагу розвитку громадянської свідомості та системи цінностей, які допоможуть нашим дітям стати відповідальними членами суспільства, зазначив міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. За даними МОН, у десятому класі учні вивчатимуть основи національної безпеки та оборони України, знайомитимуться із принципами управління та планування, вивчатимуть озброєння та військову техніку. Значну увагу надають практичним навичкам, орієнтуванню на місцевості, основам інженерної фортифікації, стрілецькій підготовці. Програма одинадцятого класу фокусується на розвитку військових технологій, особливостях інформаційної безпеки, поглибленні знань з домедичної допомоги, кажуть у міністерстві. Про те, що зміниться на уроках захисту країни для старшокласників, детально говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Сергій Колебошин, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань освіти. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. А давайте, не втрачаючи час, до головного. Перше питання банальне. Чи зміниться кількість годин предмету в старших класах?
Я б сказав, що зміниться принцип викладання, оскільки е, зараз е, захист вітчизни, він викладається е, в кожній школі окремо, а йдеться про те, що будуть організовані такі осередки е, на декілька шкіл відразу, там, якщо невеличка громада, один на громаду, може бути один на декілька невеличких громад, або якщо ми говоримо, наприклад, про Одесу, то це декілька на кожен район міста таких осередків, де діти будуть один раз на декілька тижнів виїжджати і так поглиблено вивчати. Ці осередки будуть облаштовані сучасним обладнанням, це розробити більш просто, ніж розвести по кожній школі. І, до речі, я тут зауважу, що бюджет в цьому році, ну, насправді в минулому, але в цьому році ці гроші будуть витрачатися, закладені один і сім мільярда гривень якраз на і оновлення матеріально-технічного забезпечення для викладання захисту вітчизни і на підготовку вчителів. Бо друге, те, що я сказав, це, з моєї точки зору, навіть найважливіше, як підготувати вчителів, які зможуть викладати нову програму, бо написати красиво може кожен з нас, а довести це, цю історію, як зробити цю історію сталою, як зробити це швидко для того, щоб е, у нас не було там кожен рік ми сто нових вчителів, а шкіл в нас в країні там більше десяти тисяч. Тому оці от амбітні завдання, вони зараз якраз в стадії реалізації.
Ну от якщо продовжувати тему матеріально-технічної бази на оцих осередках, то в проєкті прописана наявність комп'ютерних симуляторів управління дронами, інтерактивних лазерних стрілецьких тренажерів та інструментів для опанування правил домедичної допомоги. Ще півроку тому викладачі предмету говорили про те, що їм доводиться використовувати під час практичних занять учбові гранати і бронежилети, які вони привезли з собою з місць служби. Вони скаржилися на тотальну нестачу умов і обладнання. Скажіть, будь ласка, цей проєкт вирішить ці питання і чи йдеться про якісь, хоч якісь зміни матеріально-технічного оснащення в самих школах?
Все вірно, як я вже зазначав, один і сім мільярда, з них левова частина – це якраз на нове обладнання. Якщо я не помиляюсь, біля півтора мільярди, може навіть одна ціла шість десятих мільярди гривень підуть якраз на обладнання. Більше того, воно йде з умовою співфінансування з громад, тобто громади будуть додавати свої кошти. Я нагадаю, що обов'язок, фактично обов'язок матеріально-технічного забезпечення кожного закладу повної загальної середньої освіти – це засновники. Тобто, якщо вважаючи, враховуючи, що в нас дев'яносто вісім відсотків шкіл в країні – це комунальні, тобто це громада. Але держава, розуміючи важливість е, такої субвенції, зміни підходу до захисту вітчизни, якраз і інвестує в це, в оці от гроші, про які я кажу. Але це не означає, що свідома громада не, не зобов'язана фактично, навіть не те, що має право, не зобов'язана е, вона виділяти додаткові гроші на це. Бо півтора мільярди – це, здавалося б, велика сума, але на масштабах країни вона не буде такою прям суперпринциповою. Для того, щоб обладнати перші декілька десятків або навіть сотень осередків по країні, цього цілком вистачатиме. Ну і певна частина цієї суми, трохи більше ста мільйонів гривень, піде якраз на підготовку, ну, умовно кажучи, нових, ну, вчителів захисту вітчизни з новою якістю викладання, з новою програмою, з новими можливостями. Під цю матеріально-технічну, назвемо її так, революцію в викладанні захисту вітчизни, це і симулятори еф пі ві-дронів, і реальні невеличкі моделі, і такмет, і так далі, і так далі. Розроблений новий перелік типового обладнання, бо старий перелік дійсно він, ну, він був максимально застарілий, він ще в дев'яності роки, він пострадянський фактично, реалії зараз зовсім інші. І під цей перелік якраз і буде відбуватися процедура закупівлі, вже оголошений порядок цієї закупівлі, вже через механізм платформи Прозоро Маркет, для того, щоб мінімізувати корупційні ризики. Ці процедури вже відбуваються в громадах. Я думаю, що на початок нового навчального року ми вже будемо виходити з результатами таких закупівель.
Чи вистачає сьогодні вчителів, які можуть вести уроки захист України? Скільки їх має бути, якщо говорити про нову програму, і чи висуватимуться до них якісь особливі нові вимоги?
В першу чергу, мені здається, вимоги мають висувати до вчителів самі вчителі, до того, щоб якісно це робити. Взагалі, з захистом вітчизни в нас ну, є певні проблеми. Заклади педагогічної освіти, які готують вчителів до школи, зазвичай не готують спеціалістів саме з викладання захисту вітчизни. До школи, якщо згадають наші глядачі, як вони самі вчили, хто в них вчив, або це зазвичай люди, які мали військову кар'єру і прийшли вже в пенсійному віці, або часто так траплялося, що нема кому викладати, викладав вчитель там фізичної культури, наприклад, різні треки. Ми розуміємо, що про е, таку от масштабовану якість викладання, ну, в такому випадку не йдеться. Після дві тисячі чотирнадцятого року трохи змінилось, ну, тренд такий, тобто стали з'являтися хлопці, які пройшли е, антитерористичну операцію, були на сході країни. Але, е, тобто вони розуміють, що таке сучасний захист вітчизни на полі бою, але ми ж бачимо, що там є купа додаткових компонентів. Це і інформаційна безпека, наприклад, і виховання такої громадянської активності, тобто волонтерського такого от, е, руху, того, в чому наша країна зараз максимально сильна. Е, ну і третій важливий аспект, якщо людина приходить до школи, е, розуміючи, ну, що таке захист вітчизни, але не розуміючи специфіку і методику роботи з дітьми, з підлітковим віком, це теж не є добрим. І саме тому зараз відбувається, вже от закінчилася друга хвиля навчання, декілька сотень вчителів і проходять, вона в Києві відбувалася якраз за новою програмою. Далі ці люди, ну це як буде як вірус, ці люди навчилися, поїдуть по регіонах, будуть вчити вже в своїх регіонах і так далі. Це процес поступовий, це процес складний. Ми говоримо і про те, що і в закладах педагогічної освіти має з'явитися фахівець, який буде викладати саме е, цей предмет. Це не на один рік. Сподіватися, що з нового навчального року все буде ідеально, все буде як до цього не було ніколи і ніде, ми не можемо. Дуже важливою тут є і ініціатива засновників шкіл, і ініціатива місцевої влади. Ну, наприклад, ідею от цих осередків і ідею от такого от, е, ну, концентрації найкращого для того, щоб діти приїжджали з різних школ і вчилися, це підказав приклад міста Львів, Львова, де це зробили і де вже не перший рік так працює. Можна винаходити і свої якісь методи, ніхто не забороняє, як організовувати цей процес. Я не виключаю, що деякі школи можуть говорити про те, що ми можемо організувати для дітей, які вчаться в нас в школі, це якнайкраще, нам не потрібні осередки, Враховуючи, що закон про повну загальну середню освіту надає академічну свободу кожній школі, можна робити і так, ніхто не каже. Але для цього треба багато працювати, звісно.
Пане Сергію, я дякую вам за вичерпну інформацію. Дякую, що приєдналися до роботи лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був СЕРГІЙ КОЛЕБОШИН, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань освіти. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.